Затримання – це вже вчинений злочин особою, яка такі дії щодо вас чинила. П'яте. Повідомляєте телефоном гарячої лінії Міністерства оборони, яке має контролюючий орган, військову службу правопорядку щодо реагування на незаконні такі дії військових. Шосте. Ви протягом всього періоду, коли вас примусово утримують або в автомобілі, або в бусі, або в приміщенні ТЦК, ніяких, жодним чином з особами не спілкуєтесь, жодних документів не підписуєте, наполягаючи лише єдиною фразою на тому, що ви зазначаєте: мене незаконно на вулиці затримали, я є затриманим, прошу надати протокол затримання, прошу забезпечити мені затриманому захисника, оскільки законодавство гарантує вам захисника, коли вас примусово переміщують, якщо, наприклад, навіть це будуть працівники поліції, зараз про